Вітаю всіх наших глядачів на каналі "Кулінарні Пригоди". Сьогодні у нас дуже особливий рецепт для вашого романтичного українського сніданку. Ми приготуємо пишні та ніжні оладки, що просто тануть у роті. Ці оладки стануть серцем вашого обіднього столу в особливий день. А подавати ми їх будемо не з традиційними сметаною чи варенням, а як справжній десерт, з кулькою морозива та свіжими ягодами. Хай живе романтика за столом. Отже, що нам потрібно для цього рецепту? Нам знадобиться двісті п'ятдесят грам борошна, одна чайна ложка сухих дріжджів, одна чайна ложка солі та одна чайна ложка цукру. До цього ми додамо двісті мілілітрів теплого молока та сто мілілітрів теплої води. І, звичайно ж, половина чайної ложки соди. Не забудьте про вершкове масло, яке ми будемо використовувати для змащення форми для оладок і сковорідки. Отже, розпочинаємо приготування. Спочатку змішуємо всі сухі інгредієнти, крім соди. Вона нам знадобиться на завершальному етапі роботи з тістом. Додаємо тепле молоко до сухих інгредієнтів і енергійно перемішуємо до однорідної маси. Після цього додаємо теплу воду. Вода також має бути злегка підігрітою, це важливо для активації дріжджів. Знову ретельно перемішуємо наше тісто і залишаємо його на вісімдесят хвилин у теплому місці, щоб воно трохи піднялося. Коли тісто підійшло, додаємо соду. Її потрібно розчинити у п'ятдесят мілілітрів теплої води і обережно влити в наше тісто. Після цього знову ретельно, але обережно перемішуємо масу. Тепер ми залишаємо тісто підніматися ще раз, але вже на п'ятнадцять хвилин. Якщо у вас є час, можете залишити його довше. Настав час готувати наші оладки. Вам знадобиться сковорідка та форма для оладок. У нашому випадку це буде форма Уолмархат, зроблена з жаростійкого силікону. Цю форму можна сміливо класти на дно розігрітої сковорідки. Попередньо і сковороду, і внутрішню частину сердечок форми потрібно добре змастити вершковим маслом. Тепер розігріваємо сковорідку, кладемо на її дно силіконову форму і обережно заповнюємо сердечка тістом. Смажити оладки ми будемо приблизно дві хвилини з одного боку, потім, взявши форму за вушка, перевертаємо її на іншу сторону і смажимо ще близько трьох хвилин. Знявши сковороду з вогню, обережно переносимо оладки разом з формою на тарілку і даємо їм злегка охолонути протягом хвилини. Потім акуратно витягуємо оладки з форми і доповнюємо їх улюбленим топінгом, морозивом і ягодами. Ось і все, наші ідеальні романтичні оладки готові. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте підписатися на наш канал "Кулінарні Пригоди", ставте лайки і пишіть свої враження в коментарях.
До нових зустрічей у світі кулінарних експериментів!